Привіт усім! Я хочу ся з вами поділити, бо я про Царство Небесне, про Царство Боже чула на похоронах, коли людина вмирала, і всі казали: «Царство тобі небесне». А з чого ви взяли, ож то Царство Небесне, коли людина вмирає? І я слухала проповідь мого пастора, а Царство Боже то вообще, воно починається з покаяння. І воно не приходить якимось матеріальним образом, так як чекали фарисеї. Вони чекали, може, прийде зверху, збоку, знизу. А Царство Боже, воно починається з покаяння, і воно має бути всередині нас. Якщо Царство Боже в мене всередині, то я вже не жию тим життям, яким я жила колись. Я вже не роблю ті гріхи, які я робила колись. Тому що покаяння — це зміна мислення. І якщо я покаялася, і Царство Боже є всередині мене, я вже не можу бути соблазном для людей, для цього світу. Я вже тоді маю бути прикладом спасіння, віри, покаяння. Я маю навернутися від мертвих діл до Божих діл, до Господа. Я маю навернутися від темряви до світла. Фарисеї, вони не побачили Царства Божого. Чому? Бо вони пропустили саме головне, пропустили момент покаяння. І в Старому Завіті люди приносили жертву тварин і проливали кров тварин для того, щоб гріх простився. А як ти намагаєшся тепер отримати звільнення від гріха? Яким образом? Много хто каже: «Ісус, Він за мене помер, Він за мене заплатив, Він мене очистив». Ну, допустим, Ісус тебе очистив. Аби Ісус тебе очистив, треба добратися до Ісуса. А аби добратися до Ісуса, треба покаятися. Не може бути такого, що я 20 років назад покаялася, і я така: «Опа, Царство Боже точно на мене чекає». Не буде такого, я не побачу Царства Божого. Тому що Біблія каже, що такі люди, вони не вкусять хліба у Царстві Божому, а таким людям жорно млинове на шию і в воду, в море, які є соблазном для інших людей. І згадайте історію розбійника, який був на хресті, і Лазаря, який був бідний, але він надіявся і вірив у Бога. Вони є прикладом спасіння, віри, любові. І я розумію, мене це дуже сильно торкається, що ми можемо тикати на людину: тот наркоман, тот алкоголік, та блудниця, і ще якось всякого казати, а та людина є прикладом, та людина покаялася, вона вже давно не робить тих гріхів. А люди притикають, не розуміючи, що